Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час нам. Вітаю вас.
Дякую, радий зустрічі.
Якщо говорити про те, чи готується Росія до затяжної війни, якщо готується, то що нам на це вказує?
Ну, знаєте, вона не готується, вона змушена переходити до цієї затяжної війни, тому що, знаєте, от специфікою російської політичної думки або любого політичного режиму в Росії є створення певної реальності, під яку вони потім підганяють, причому їхньої уявної реальності, під яку вони потім підганяють свої завдання. Як правило, неспівпадіння реального життя з уявною реальністю є настільки велике, що вони не досягають якихось завдань. І тут Росія, яка не готувалася, підкреслюю ще раз, вона не готувалася до такого затяжного конфлікту, і для неї це було абсолютною несподіванкою, і фактично це вже говорить про стратегічну поразку агресора, змушена вдаватися до нестандартних засобів і дій, говорить про те, що вони зараз розглядають питання, знаєте, затягування конфлікту, уявляючи собі, що настане у Європи і у Америки таке певне почуття втоми від цього конфлікту на території України. Тобто вони самі собі вигадали цю втому, абсолютно не враховуючи ані економічних, ані політичних, ані ментальних реальностей тої самої Європи, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та інших країн цивілізованого світу. Ми розуміємо, що ми зараз будемо входити в досить серйозний період, який буде для нас у значній мірі випробувальним періодом, а саме осінь і зима з настанням холодів. Я спеціально акцентував увагу на те, що противник буде намагатися ускладнити наше життя, і це стосується не тільки Запоріжжя, це стосується всієї України, адже він поки що може і має можливість дотягнутися ракетами до любої точки на карті нашої країни. Він намагатиметься ускладнити наше життя, і тому в такий спосіб він буде примушувати людей думати про те, щоб якось цю війну закінчити. Знаєте, я не буду називати місто, але спілкуючись зі своїми друзями, я стикнувся з такою інформацією, що в певному населеному пункті люди казали українським бійцям: хлопці, йдіть, може, давайте припинимо, щоб нас не обстрілювали, ми вже готові здатися, аби тільки припинити цей жах і кошмар. І саме на це робить розрахунок Росія, тобто, знаєте, збуджуючи таку громадську думку, що з відходом українських сил кошмар для них припиниться на тій території. На жаль, ні. На жаль, ні. Треба, і ми маємо цьому вже безліч, безліч і безліч фактів і свідоцтв, що з приходом російських військ кошмар тільки почнеться. І тимчасове припинення вогню і обстрілів не буде означати, що люди перестануть зникати, над людьми перестануть знущатися, припиняться випадки гвалтування, вбивств, мародерства, і пограбування людей. Таким чином, це не є виходом, і треба розуміти, що тільки в стійкості всього нашого суспільства і єднання нашого суспільства ми можемо з вами вижити і зберегти і свою національну ідентичність, ну і власне життя. Тому що ми, якщо так говорити відверто, з точки зору російських окупантів, кожен з нас, кожен, хто хоча б одне слово сказав українською мовою, ми вже приречені. Ми для них не люди, ми вже для них клієнти ГУЛАГу у найкращому випадку або об'єкти негайного знищення. Тому такі думки треба присікати, відмовлятися від них і усвідомлювати, що тільки наша стійкість, витривалість і готовність до оборони і контрнаступу може зберегти і наше з вами життя, і життя і здоров'я наших рідних, близьких, дітей і бійців на фронті.
І нашу честь, певно, що.
І нашу честь.
Пане Сергію, я вам дуже вдячна за те, що приділили нам свій час і за ці роз'яснення.
Радий був допомогти.
Сподіваюся на нашу наступну зустріч.
Дай Боже.